Вітаю! Мене звати Кобзар Олена Валерівна, я викладач англійської мови в ліцеї номер 21 імені Євгена Коновальця Івано-Франківської міської ради. Моя професія викладати – це не лише професія, але й покликання. Я допомагаю дітям подолати мовний бар'єр, розширити горизонти і повірити в себе. Але головне моє завдання – це надихати. Англійська мова – це не просто граматика і правила, а живий інструмент для спілкування та самовираження. Я пишаюся своєю роботою і вдячна за можливість змінювати життя людей через мову. Співпраця вчителів покращує якість викладання, створює ефективне освітнє середовище та сприяє професійному розвитку. Взаємодія колег допомагає зменшити професійне вигорання, інтегрувати знання різних дисциплін і забезпечити підтримку один одного. Глибоко переконана, що сучасна освіта має бути доступною, інноваційною та орієнтованою на практичне застосування знань. Мої педагогічні ініціативи спрямовані саме на втілення цих принципів у повсякденну освітню практику. Працюючи вчителем англійської мови, я завжди вважала своїм обов'язком виходити за межі стандартної програми і створювати інноваційне освітнє середовище. Під моїм керівництвом учні неодноразово ставали переможцями міських та обласних олімпіад з англійської мови. Особливу увагу я звертаю на формування комунікативних навичок учнів, розвитку їхнього критичного мислення та творчих здібностей, що дозволяє їм не лише вивчати мову, але й успішно застосовувати її в реальних життєвих ситуаціях. Особливо хочу відзначити свою співпрацю з Британською радою, яка розпочалася 4 роки тому. В рамках проєкту «Світло» я пройшла спеціалізоване навчання і стала фасилітатором. Завдяки цьому мені вдалося організувати в нашому місті ефективну професійну спільноту для обміну досвідом, спільного навчання та пошуку інноваційних рішень освітніх викликів. З групою активних вчителів ми систематично проводимо зустрічі, що підвищує професійний рівень педагогів нашого міста. У загальноміському телепроєкті «Відеошкола. Навчаємо дистанційно» я створила і представила відеоурок на тему «Моє місто Івано-Франківськ».
Я вчитель фізики ліцею номер 21 імені Євгена Коновальця, знаю Олену Валеріївну як висококваліфікованого педагога, який вміє знаходити підхід до кожного учня та на дійсно високому рівні викладає на сьогодні чи не найважливіший предмет у школі – англійську мову.
Вірю, що викладач – це не лише передавач знань, а й мотиватор, наставник і приклад. Запрошую до співпраці вчителів нашого міста. Ми створимо потужну спільноту TEC Teacher Activity Group. Ми будемо допомагати один одному, підтримувати один одного, відкривати можливості для наших учнів, які гідно будуть представляти Україну на міжнародній арені.